Можна розказувати подружкам своїм про якісь ваші переживання. Можна. І від них чекати підтримку. Це добре. Але це просто зніме вам трошечки напругу. Це трошечки дасть вам видихнути, але не змінити щось в своєму житті. Тому що дуже часто ми самі собі не можемо сказати правду. Ми від себе втікаємо, ми собі дуже часто брешемо. А ваші близькі, вони будуть на боці оцієї брехливої частини, щоб вас не образити, щоб вас підтримати. А якщо вони будуть вам казати правду, вам це не сподобається. І ви скажете, ти поганий, ти мене не підтримуєш. Як ти можеш таке казати? Я дуже часто з цим стикалася. А от психолог – це людина, яка розуміє, як вам показати, дати зрозуміти, де ви робите помилки, щоб ви самі це усвідомили. В роботі з психологом ви можете побачити себе зі сторони, і ви зрозумієте, а отут я, мабуть, не права. Ви можете отримати ту підтримку, яка вам потрібна, тому що не всі наші близькі вміють давати підтримку, яка потрібна нам. Дуже часто до мене приходять люди і кажуть, я хочу, щоб мене там зрозуміли, а мене ніхто не розуміє, ніхто, ніхто із моїх близьких. А психолог знає, що треба запитати. А психолог може навчити отримувати підтримку і давати підтримку іншій людині. Дуже часто приходять до психолога люди, які не можуть пережити якісь події тяжкі, а зараз дуже багато тяжких подій. І не кожного разу ці тяжкі події зможуть з вами пережити близькі. Тому що це тяжко слухати. А що близьким з цією інформацією робити? Близькі не знають, психолог знає, що з цим робити. І так можна зруйнувати стосунки, бо близькі почнуть уникати. Я не хочу цього більше чути, це неможливо. А кудись це треба діти. Для того, щоб висловити всю свою біль, треба йти до психолога, до професійного психолога, який знає, що робити з вашим болем, який допоможе вам переварити цей біль і утилізувати його. Дуже часто люди з душевним болем тікають від нього, втікають в алкоголь, втікають в роботу, в трудоголізм, втікають в якісь стосунки незрозумілі. А потрібно розібратися, а з цим допоможе професійний психолог. Тому звертайтесь за допомогою.